Вечір середи для кременчужан став чудовою можливістю зануритися у світ мистецтва, адже сімнадцятого липня у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилися чотири нові виставки. Одна з них – перша персональна виставка митця Валерія Радька, роботи якого виконані у незвичайній техніці авторської шліфовки по металу.
Можна сказати, що це такий собі експеримент, тобто фанатська така історія із шоломи із фільмів «Зоряних війн». От, і прийшла така ідея спробувати їх створити в об'ємі, так як вони самі по собі об'ємні форми мають, і доповнити їх реалістичним візуальним об'ємом, який можна спостерігати за рахунок освітлення, да, за рахунок того, як, під яким кутом лягають промені на, на цей лист алюмінію, да, так і формується це об'ємне зображення.
Також у першій залі представлена персональна виставка «Не втомлююся мріяти» місцевої художниці Ірини Дюби. Серед семидесяти двох картин мисткині майже половина присвячена Кременчуку, інша ж частина – спогади про незабутні подорожі.
Весь час з дитинства я малювала, а потім тільки мріяла далі малювати і создавати картини, але другими іншими справами займалася. І коли вже діти виросли, оце я почала малювати.
Крім картин, виконаних у техніці олійного живопису, Ірина спробувала себе у оформленні конвертів для справжнього воїна, кіборга Олександра Оловаренка. Художниця зобразила на них обличчя тих, хто до останнього мужньо відстоював Донецький аеропорт.
Я дав це зображення, яке для мене емоційно максимально викликало пам'ять тих подій, екстремальних, героїчних, кровавих подій. І я от вибрав цей знімок, і з цього знімка митець, якраз я, я от бачу мої емоції максимально викладені.
У другій залі Кременчуцької міської художньої галереї кременчужани можуть насолодитися творчістю інших митців, зокрема відомого у місті художника Миколи Горбаченка. Його роботи – це портрети людей, які надихають митця на нові творчі звершення. Також у цій залі розташована неймовірна флористична експозиція Ольги Сидоренко. Аби зібрати матеріали для своїх робіт, мисткині знадобився час, тож до виставки вона готувалася майже п'ятнадцять років та ставила перед собою наступне завдання.
Показати інтер'єрну флористику і взагалі флористику зовсім з іншого боку. Не таку звичайну флористику, як ми звикли всі бачити, квіти на зрізі, квіти в букетах, квіти в композиціях, а зовсім іншу флористику, флористика, яка спонукає нас до більш філософських таких знань і опанування того, хто ми є на самому ділі.
Аби насолодитися красою робіт, що запалюють магію мрій та портретами, які розкривають багатогранність людської натури, усі охочі можуть відвідати Кременчуцьку міську художню галерею за адресою вулиця Коцюбинського, чотири, з десятої ранку до шостої вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Груднєва, Дмитро Цирульник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.